Моментом є ще те, що на це затемнення в нас буде дуже гарна конфігурація на небі, яка буквально буде казати про те, що бери своє вітрило в руки і направляй його туди, куди ти справді хочеш. Ось це затемнення, яке було в рибах, воно нам могло дати розуміння, що ми залишаємо у своєму житті, від чого ми відмовляємося, і багато хто з вас міг побачити спойлер того, що буде відбуватися у вашому житті. У когось піднялися максимальні незадоволення на роботі, це я вже знаю по своєму оточенні. В когось піднялися питання стосунків, в когось піднялися питання самоцінності, в кожного своя сфера. От в моєму житті це піднялися певні родові програми, які <laughs> мене, знаєте, так трошки сколихнули. От там ще певні сни, так, от це все піднімалося. От я зрозуміла, з чим я вже далі не йду, з якими установками в своїй голові я точно не йду. Теж я там певні перетворення робила в себе вдома. Далі у мене йде затемнення в Діві, воно у мене йде по одинадцятому дому. До речі, ви ще можете замовити формулу затемнення, тому що затемнення воно буде розгортатися ще там певний період. І далі у мене йдуть зовсім інші плани на майбутнє, щось я там собі можу планувати, але, звісно, брати дуже активно за це відповідальність, одинадцятий дім, дім колективів і так далі. В кожного з нас це все йде по-своєму. Але, щоб ви розуміли, беріть відповідальність ще за своє здоров'я, за те, як ви себе почуваєте, і, відповідно, ваш моральний стан має бути цього тижня на першому місці, бо це дуже сильно впливає на те, як ви почуваєте себе фізично.